Мене звати Любов, і я вітаю вас на своєму каналі швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Що готуємо один із варіантів перекусу. Смачний перекус повноцінний обід. Я готую на двох, а ви дивіться по вашій, по вашій сім'ї, по ваших обставинах. Що для цього потрібно? Потрібна лава ще отакі круглі, такої круглої форми. У мене я, я взяла два, тому що нас двоє. У мене тут 50 грамів сиру, у мене два яйця, олійка для змазування форми. У мене тут 150 грамів фаршу. Сіль і перчик до смаку. Нам потрібно буде і фарш трішечки присолити, припорчити, і яйця. Ось зараз ми розпочинаємо роботу. Так, поки що відкладаємо лаваші, стороночку, натираємо. Сир можна на крупну терочку. Відставляємо. Беремо дві, дві такі піалочки і вбиваємо яйця окремо. Так як у нас дві порції, то два яйця окремо. Потрібно трішечки присолити дрібочку зовсім. Ось так, можна приперчити, хто хоче спеції, додавайте спеції. Так. І тепер нам потрібно отак просто її змішати. Так, ось так змішали, просто змішали. І теж відставляємо. Тепер у нас є фарш. Теж трішечки зовсім, зовсім, зовсім зовсім трішечки присолюємо. Зовсім трішечки приперчуємо. Гарно так змішуємо. І розділяємо на дві однакові частинки. Так як у нас це буде дві порції. Ось так. Одна порція і друга. Розділили. Ось. Так, все. І тепер приступаємо до приготування. Все це робиться дуже-дуже швидко. Ставлю на газ таку сковорідку і обов'язково з кришкою. Добре розігріваю, обов'язково змащую лаваш водичкою. Чому? З однієї сторони, щоб краще до нього прилип фарш. Тому що до, до сухого він може і відставати. Так, поки сковорідка розігрівається, ми наливаємо зовсім-зовсім таку малесеньку-малесеньку. Капелиночку олійки. Так. Змастили. Тепер беремо порцію фаршу, викладаємо і викладаємо, викладаємо так на лаваш і розтягуємо і розтягуємо тонесенько, тонесенько, тонесенько по всьому периметру, щоб рівномірно, не товсту, тому що ця страва готується дуже швидко. Нам не потрібно, щоб там було сиру, а там багато. Це виходить повноцінний обід. Тут вам і хліб, тут вам і котлетка, тут вам і яйце, тут вам і сир. Це повноцінно, гарно можна наїстись ось так. Розтягнули по всьому периметру. Так, Ось так. розігрілася наша сковорідка. Беремо обережно і отак фаршем донизу. На сковорідку, оба. Накриваємо кришечкою, прикручуємо вогонь і чекаємо, поки підсмажиться. І так само робимо другий. Трішечки мені треба обрізати, тому що це великий, круг великий. Я другий зроблю, наступний зроблю менший. Щоб був по периметру сковорідки. І робимо те ж саме. Змащуємо гарненько. Може, в квадратна сковорідка робіть на квадратній. Те ж саме викладаємо фарш. Ререберемо лопатку, гарно перевертаємо на другу сторону, ось так. На маленькому вогні. Тепер що ми робимо далі? У нас тут є лаваш, у нас тут є фарш. Тепер ми виливаємо яйце і розпреділяємо гарненько по всьому, всьому нашому лавашику лопаточкою, що у вас там є, щоб отак по, повністю повністю, повністю воно ось так. І знову накриваємо кришкою. Нам треба, щоб яйце схватилось. Так, ось яйце схватилось уже. Тепер додаємо сюди половину сиру. Ось так. І обережно лопаткою. От так. Перекладаємо так на опіл, як чебурек. І накриваємо кришечкою і на одну хвилиночку ще залишаємо. Так ось і все. Можна перевернути на іншу сторону, якщо ви хочете, щоб рівномірно. Так, беремо і викладаємо на... Блюдо ну, таке. Зараз я інший так само зроблю. Дивіться, отак я виклала, хочете сухенький, їжте сухенький. Я візьму такий шматочок вершкового масла, і, щоб м'якшенький був, і натрую вершковим маслом. Ось так. І з другим робимо, робимо теж самісіньке. Так, само наливаємо граминочку. Ой, нехай розігріється. Так, тепер беремо оцей лавашик і м'ясом донизу обережненько, щоб м'ясо не оцей лягає гетипненько. Цей меншенький буде для мене. Зменшуємо вогонь. Так, тепер дивіться. Беремо оцей наш гарнесенький, такий чебурек здоровесенький. Хочемо, ріжемо так, на меншенькі. Я поріжу на меншенькі такі частиночки. Ось так. На три. На три частинки зроблю. Так, і дивіться, що в нас виходить. У нас виходить тут. Саме перший слой, гляньте, воно все склеїлось, не розпадеться ніяк. Гляньте. Я розвертаю, дивіться, сир, як плавиться сир. Тут яйце і тут м'ясо. Гляньте. Взяв таку ручку його і гарно так їси. Чашечку кави чи чашечку там, дві чашечки чаю. Дивіться, яка це тільки гарнота.